Діти, но перед тим, як відправитись в похід, я запрошу нашого друга, який знає все про безпечну поведінку.
А можно поход?
Давайте його позвемо. Пес Патрон!
Викликаю господаря, хай розміновує. А ви кудись зібрались, бачу?
Да, ми зібралися в подорож до лісу. Розкажи нам, будь ласка, як себе поводитись безпечно у лісі?
Га, з задоволенням розповім. Але спочатку мені хочеться з'ясувати. Потрібна команда. У нас є команда?
Так, є команда, є?
Покажіть ваші командні. Так, так дійсно ви команда.
Так, є. Давай. Діти, зараз ми з вами зберемо рюкзак у похід. Е, поділимось на дві команди і зберемо лише ті речі, які дійсно нам пригодяться і будуть необхідні у лісі. Поїхали!
Папара.
Діти, ми з вами опинилися в лісі і зараз розглянемо з вами різні ситуації, як можна себе поводити в лісі і як не можна.
Є такі, що білочку хочуть спіймати.
Я тоже
Так.
Треба тільки підгодовувати.
А можна так робити, діти?
Ні.
Ні, ні в якому разі.
Ні. Тваринки живуть у лісі, а ми з вами гості у лісі, тому в жодному разі так не можна робити.
Да.
Добре.
Молодець. Молодець, розумна, дякую. Не треба нам такого в лісі нашому.
О, так. Давайте тут подивимося, що ж ми тут з вами можемо побачити?
Бач, які хлопці, а, дівчата.
Да, собирают мусор. Да.
Ти бач, як чисто все навіть, а? Ти бач,
Да.
То правильна поведінка, як ви
жодного пакуночку пляшечки.
Да.
гадаєте?
Они убирают мусор.
Пташки навіть літають. О, Кирюша, я пішла
Вони прибрали сміття, то правильна
Кирюша, це вже зібрали.
все чисто, жодної пляшки.
поведінка. Кирюша, яку цеглинку ми з вами піднімаємо? Зелену. Молодці.
Правильно, так тримати.
Нікіта, давай, проходь, допоможи нам.
Так тримати. Тоді виправляємо цю картинку.
Зелену галочку. Все, да.
Молодець!
Молодець.
Діти, ми потрапили з вами до лісу. І подивіться, будь ласка, хтось забув погасити багаття. А що треба зробити?
Потуши.
Потушити самим або що ще зробити?
Водой.
І в лісі ми знаємо, що ростуть у нас отруйні гриби, їстівні гриби. Але подивіться, ми з вами сьогодні зробимо ось такого мухомора. Він отруйний гриб, але, але його полюбляють деякі тваринки. Це тваринки такі, як лось, лисичка, ведмідь.
Например,